Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. За минулу добу під вогнем були Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Миколаївська та Запорізька області. На Дніпропетровщині в Нікопольському районі пошкоджено п'ять приватних будинків та газопровід. Донецька область, там російські терористи вдарили по Слов'янську, Бахмуту, Лиману та Дробишевому. Через такі обстріли п'ятеро осіб загинуло, п'ятнадцять отримали поранення. Вночі по Запорізькому району завдали ракетні удари. Ракета влучила в газорозподільчий пункт, через що дев'яносто абонентів залишилося без газу. Жертв немає. На Миколаївщині обстрілами пошкодили інфраструктуру. Понад двісті обстрілів зафіксовано і в прикордонних населених пунктах Сумщини. Пошкоджені приватні будинки, авто, техніка. В деяких населених пунктах відсутнє електропостачання. Вранці Р Ф обстріляли лікарню в Білопіллі. Загинув підліток. Харківська область. Були обстріли з Ер Ес Зе Ве та ствольної артилерії по населених пунктах прифронтових районів. Також були зафіксовані обстріли і на Херсонщині. Окупант вдарив по лікарні і житлових будинках. Є загиблі та поранені. Російські терористи не полишають планів занурити в пітьму Україну і створити гуманітарну катастрофу. Енергетики працюють день і ніч задля забезпечення побутових споживачів електроенергією. Продовжуємо розгортати пункти незламності. Вже майже п'ять тисяч пунктів незламності по всій країні готові обігрівати наших громадян. Вони діють по всій країні. На сайті незламність крапка гов крапка ю а кожен може знайти найближчий для себе пункт незламності. Закликаю зробити це вже зараз. Ми оновили мапу. Тепер на мапі відображаються три основні категорії. Пункти незламності – це місця, організовані владою, які мають генератор, інтернет, чай, каву, аптечку, місця для відпочинку. Пункти незламності відповідального бізнесу надають можливість безкоштовно підзарядити гаджети. Дякуємо бізнесу, що не залишаєтесь осторонь. І третя категорія – рітейл. Це магазини, аптеки, автозаправні комплекси та відділення банків, які працюють у разі відключення електроенергії, але не надають послуги з підзарядки гаджетів. Разом з цим працюємо над поверненням світла та тепла у звільнений Херсон та область. Жителі Херсона почали отримувати перше світло. Станом на зараз вже підключено шістдесят п'ять відсотків міста. Енергетики продовжують працювати над відновленням світла для всіх споживачів. Також підключені до енергоживлення місцеві та обласна лікарня.
Також працюємо над подачею води та тепла в оселі. Триває робота з підключення електроенергії в ес ем те Нововоронцовка та Високопілля, селах Біла Криниця, Тополине, Велика Олександрівка та інших. До роботи залучені електрики з Одеси, Рівного, Чернівців, Житомира, Тернополя та Дніпра. Окремо тривають роботи із забезпечення домогосподарств газом. Вже поновили подачу в Федорівку та Ульянівку Херсонського району. Роботи з підключення абонентів тривають також в Малій та Великій Олександрівці Бериславського району області. Забезпечуємо лікарні Херсонської області. До обласного центру служби крові доставлено дизельний генератор. До Нововоронцовської та Великоолександрівської лікарень доставлено пересувні рентгенівські діагностичні апарати. Мобільні бригади лікарів без кордонів оглядають людей, надають психологічну допомогу. Херсон об'єднав навколо себе вже п'ятнадцять обласних військових адміністрацій, які надали гуманітарну допомогу, і ця допомога продовжуватиме надходити й далі. Це десятки тисяч продуктових наборів, питна вода, дитяче харчування, гігієнічні набори тощо. Хтось допомагає дітям з відпочинком, хтось допомагає оргтехнікою, будівельними матеріалами та технікою, аварійними машинами. В місті почали відновлювати роботу мережеві супермаркети, продовжується відновлення мобільного зв'язку. Укрпошта надає послуги у вісімдесяти двох населених пунктах Херсонської області. Місцеві мешканці можуть отримати пенсії та інші соціальні виплати за період окупації, а також купити продукти та товари першої необхідності. І, звичайно, працюємо над відновленням інфраструктури. Окупанти зруйнували міст на шляху з Херсона до Миколаєва. Зараз його демонтують, а поруч облаштовують два тимчасові проїзди. Найближчим часом розпочнемо відновлювати і сам міст. Роботи з відновлення енерго- та газозабезпечення тривають і на Харківщині. Зокрема, у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах області. Тривають ремонтні роботи з відновлення Балаклійської клінічної багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування та Центральної міської лікарні в Ізюмі. Спільно з міжнародними партнерами забезпечуємо генераторами заклади первинної медико-санітарної допомоги та їхніх підрозділів. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці, і ми переможемо.